Тоді
Trump um, has had an unpredictable, unpredictable behavior in foreign policy during his first term.
дійсно Трампа була певна підходи до політики, і коли він був обраний в шістнадцятому році, він був, він відсвяткував це і певним чином.
Uh, in, when he was elected in two thousand sixteen, uh, Vladimir Putin uh, had celebrated, then regretted it in, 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 in some ways.
І тоді, як ви думаєте, чи ви думаєте, що новий, новий американський президент може, наприклад, збільшити військову допомогу принаймні на першій фазі, щоб посилити план миру або за замороження
Um, so do you think that um, the new American president can, for example, increase military aid instead of reducing it, at least for the very first phase, to, um, to promote the, the peace plan or the freezing the, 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 the conflict plan?
військових дій, чи може він зменшити військову підтримку і створити певні обмеження,
Or, or that at least maybe he will reduce the military aid, but like uh, cancel the limitations that, for example, um, Biden administration used to impose, like the ban to on striking Russia?
може висунути певні вимоги, щоб стримати Росію?
Якщо ми хочемо справедливого миру і не повернення Путіна знову до окупації України після будь-яких угод, дуже важливо розуміти, що наша війна – це такий, знаєте, ребус, який прийдеться розв'язувати Трампу. І якщо він це зможе зробити, він, він переможець. І це, не, це буде непросто. Я б дуже хотів, щоб йому вдалося. А, а вже ж разом з нами, безумовно, але у нього є сила світу, і він може тут домінувати. Що відбулося? Чому я кажу ребус? Тому що, а, що відбулося? Будемо відверті. Починаючи з чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, була окупація частин наших територій. І, скажімо відверто, коли була повільна окупація ще до Трампа при Обамі, це було і при а, від, відповідних обставинах русські окупували наші частини. Коли вони окуповували Крим, наприклад, ми не воювали з ними. Ніхто не давав ніяких наказів. Були окремі наші сміливі військові, які нікуди не побігли і без будь-яких наказів зустрічали ворога так, як потрібно було зустрічати. Але не було жодної війни, жодного серйозного бою. Тобто ця територія якимось чином була окупована. І чому я сказав повільна окупація, це довго відбулося. Ми всі по телевізору бачили, якісь зелені люди, зелені чоловічки, як вони їх називали, стояли на території нашої країни. І яка була реакція України? Давайте про нас відверто. Нуль. Я вважаю, нуль. Тільки журналісти про це говорили. Влади не було. Армії не було. Нічого не було.
Яка була реакція Європи? Європа дивилась, що там відбувається, деякі негучні голоси про щось говорили. Яка була реакція адміністрації президента Сполучених Штатів? Нуль. А потім вже з'ясувалося, що вона була, але була вона тиха. І вони дзвонили напряму, дзвонили сюди. Ну, це було ще до мене. І спілкувалися з офісами президента України, президентів різних країн. І всіх заспокоювали. Не треба починати. Що починати? Нас окупували. Що починати? Тобто все зробили так тихенько, мирна, така, знаєте, така окупація Криму, частини Донбасу. Потім і потім там вже були бої. Але це була реакція нуль. Все це привело до абсолютно зрадницького документу, тому що ти на шпагаті документом Мінськ. Це абсолютно незрозуміло. Це просто заморожений конфлікт, який всіх влаштовував. Путіна влаштовував дуже. Америку влаштовував. Прекрасно, їх не було навіть в форматі, нормандському форматі. Була Франція, Німеччина, Росія, Україна. Америка була не при чому. Тобто це була прекрасна ситуація. І це було ще до Трампа. Чому я кажу, що це ребус? І непростий. Тобто, в принципі, ось що вийшло. Росії дали можливість без війни окупувати українські землі, частину українських територій. Ось що реально відбулося. Чи є шанс у України в таких умовах, яких ми були тоді, мати інвестиції, розвиватися, в замороженому конфлікті я маю на увазі, мати, розвиватися, мати бізнес, піднімати заробітні плати людям, соціальне страхування, підтримку людей, розвиватися країна, бути членом НАТО, бути членом Європейського Союзу, жити і розвиватись. Чи є шанс у такої країни? Ні. І це і ціль Путіна. Зробити паузу, не дати розвиватися Україні. Не дати Україні можливості бути сильною. Тільки сильна країна може виборювати свою незалежність, право жити, як вона хоче. Ось що відбулося. Потім прийшов Трамп, як ви сказали, і мені це також було невідомо, це було а, до мене. Я з ним зустрівся вже наприкінці його каденції, початок моєї каденції. І Трамп прийшов, коли вже була окупована. Америка була не в нормандському форматі. Це була знов помилка всіх, і європейців, і України, що вони не затягнули нового президента Сполучених Штатів Трампа в вирішенні цього питання. Нічого не було зроблено. Знов нуль. Всі розв'язували це Ці мінські угоди і цей повільний процес. А при цьому всьому ще була велика кількість людей, які, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, були в полоні, за ґратами. Особливо політичні в'язні, особливо з Криму тощо. Їх повернули? Ні. Хто їх повертав? Їх не повертали, вони просто були за ґратами. Якийсь спектакль про те, як Україна не повинна починати ніякі бойові дії, про те, яка Україна не незалежна і не самостійна, яка навіть без будь-яких дзвінків не могла просто стати і захищати свої, свої землі, своїх людей, свою незалежність. Ось про що ця історія. А потім вже був Трамп. Сьогодні он, він розуміє, що після цього всього, я не хочу зараз говорити, як почалась повномасштабна війна, ми можемо про це говорити, де ми були, що у нас було, і, і ви далі ви все це знаєте. Всі ці деталі, я думаю, вам, вам вони в більшості своїй відомі, тому що я думаю, що всіх деталей навіть ми не знаємо. Ми передбачаємо. Для мене до сих пір дуже цікаво, про що Путін і Байден домовлялись в Швейцарії. Я б хотів би знати, якщо чесно. Ну і історія нам обов'язково це розкаже. І сьогодні що може зробити Трамп? Друга частина вашої, вашого запитання. Ось подивіться, бо а, не тільки ми з цим, як кажуть, рюкзаком історії, достатньо важким. І у нього він буде. І тому у нього є шанс не знімати санкції. Бо ми багато всього зробили всім світом і віддали багато сил для того, щоб вплинути на економіку війни Росії, на те, щоб обмежувати їх можливість постачання вироб... деталей відповідних до специфічної техніки, ракет, артилерії тощо. Ми б всі працювали над цим. Я б дуже хотів, щоб він посилив ці санкції. Мені здається, він так і буде робити. Мені здається, я не можу відповісти за нього. Я хотів би, щоб ми всі працювали як союзники. І не тільки санкції. І це стосується і допомоги. Я вважаю не те, щоб зупинити допомогу Україні. Я вважаю, що він може її збільшити. Вона може бути різна, це не тільки зброя. Зброя, технологія, санкції тощо, політичний вплив. І відповідні такі меседжі, які, з яких ми з вами сьогодні почали діалог.
You have seen that uh, Giorgia Meloni, our leader, was the only European leader at Trump's inauguration. How do you read that?
About Giorgia Meloni?
Yes, she was the only leader, European.
She's my friend, you know? I have very good relations with Giorgia, and I'm happy with these relations, really.
Yes.
And she was one of the leaders who've been Uh, in the inauguration, you, you, you mean, yes?
Yes, yes, the, the only European.
Yes, a bit, it's good, it's great.
So if you, yeah,
She was in the center. Yeah, yeah, and the, the, I think that's why, you, your question, why she was there?
yeah. How do you read it? Because there are, okay, a lot of speculation.
Great. I think great.
It's the only one. Why? So she will be the bridge between the European Union and Trump. So maybe you, you have something to say.
I'm not, I, I don't know if she will be the bridge. <laughs> Yeah, but she's very, she's very smart. And I think that she has very good, uh, relations, and maybe sometime that, uh, relations are, are more strong connection than bridge. I think because psychologically it's very important when you have some special emotions with person.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And the President Trump is a person, and, and I think that they have something between them. I mean, there's some relations, and, uh, but they are very warm relations, and that's good. That's good for, for Europe. First of all, it's good for Italy, and I think that that's great. The second, and we are happy that you have such relations. And, uh, I have very good my own relations with Giorgia. I hope not worse than she has with the President Trump. Yes, and I count that we, we can, we can, our friendship will help Ukraine. And I know, of course, after your meetings, I had meeting with, with Giorgia in Italy, in Rome. I came to her. Yes, it was one day. Yes, after, yeah, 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 after your freedom.
After my...
Yes, and <clears throat> so we spoke about it. For me, it's very important that real voices, not just voice, real persons um, around the President Trump, uh, they have to know the, all the details what's going on in Ukraine and who is Putin, re- really, who is he, it or him. Yes, and, and I think she, she understands everything. That's why for me it's, it's very important that right people can have dialogue with a, with a, with a circle of close people to Trump and, and also with the President Trump, because it's not enough. I think only voice of Ukraine is not enough to work on it.
Mm-hmm.
Yes, because a lot of people work and Russia's influences and, uh, their lo- lobbyists, a lot of them in Europe, everywhere in Europe, in, in Global South, in the United States also. And we need our right, uh, friends. Yes, and she's one of them, one of the greatest friends of Ukraine, and helped. She helped a lot. So I'm very thankful for this.
Дякую. Thank you for your time.
Будь ласка.